Привіт! Це Тея. Сьогодні в нас на огляді бренд FluentPet. Поїхали! Я дуже довго чекала, щоб додати FluentPet в колекцію речей Ленокса, і я дуже хотіла його інкорпорувати в наше життя для того, щоб подивитися, наскільки це дійсно реально, наскільки багатогабаритне і багатогранне життя тварини, і наскільки легко собаку можна чомусь такому навчити, і це нарешті сталося. І я хочу нагадати, що мене ніхто не спонсорує, я не спонсорована ні брендом. Всі речі, які я оглядаю, я купляю на свої гроші. І якщо вам подобається ці відео і ви хочете підтримати мій канал, тому, будь ласка, підпишіться на нього, напишіть коментар та поставте лайк. Моє знайомство з компанією FluentPet почалося декілька років тому, коли я гортала стрічку в Тіктоці і натрапила на собаку, яку звати Bunny the Dog. Вона нажимала на кнопки, вона могла сказати «підійди мама, підійди тато, як звати мого кота, як звати мого найкращого друга». І мені це дуже заімпонувало. Я дуже запам'ятала це відео, і потім на якийсь час Банні зникла з стрічки моїх новин. Буквально декілька місяців тому вона знову з'явилася в мене в стрічці, і вже її словниковий запас був зовсім не обмежений. Вона могла сказати, що в неї болить лапа.
Where is your out? In your paw?
Вона могла сказати, що вона хоче вийти погуляти сьогодні ввечері на конкретне місце, тобто пляж, або долину, або конкретний ліс. І мене це доволі, доволі сильно здивувало, а потім, погортавши декілька відео вниз, я взагалі зрозуміла, що ця Банні з цією обмеженою кількістю слів, яка в неї була, вона змогла зловити екзистенційну кризу. Тобто ви можете подивитися в неї в Тіктоці, є відео, де вона дивиться в зеркало і, типу, нажимає на кнопки Why Bunny dog, Why mom human, Why Bunny isn't human. Тобто, чому Банні собака, чому мама людина, чому Банні не людина.
Dog, why? I don't know how to answer. Because bunny dog.
І я подумала, що чому я маю ловити екзистенційний кризис сама, якщо я можу допомогти зловити екзистенційну кризу своїй собаці. І так сталося, що FluentPet мали знижки нещодавно, що й спонукало мене до покупки цих кнопок. Що стосується ціни, ціна на ці кнопки доволі велика. Я більше ніж впевнена, що я в коментарях побачу, навіщо так сильно вимахуватися, навіщо так сильно випендрюватися, якщо можна скласти схожий сетап з кнопок Амазону або кнопок Аліекспресу, які обійдуться в рази-рази дешевше. І тут я хочу одразу вас зупинити, тому що так, я з цим не сперечаюсь. Я абсолютно погоджуюсь з цією тезою, але є декілька причин, по якій я хотіла купити саме FluentPet.
Перше, це те, що я хотіла підтримати бренд-виробник, тобто я хотіла підтримати їх не просто там «Єй, FluentPet, класні!» Я хотіла їх підтримати також своєю монетою для того, щоб вони могли продовжувати робити те, що вони роблять, а робота в них доволі велика, і це не тільки по виробництву кнопок, а і по медіакампанії того, що до тварин потрібно ставитися гуманно, що тварини мають більш вагомі і більш глибші почуття, ніж ми звикли від них очікувати, і ми звикли до того, щоб їх сприймати певним чином. І це перша причина. Друга причина – це те, що були знижки. Так, цей комплект, який я купила, якщо не помиляюсь, він називається Basic They Can Talk Kit, тобто це його повна назва, він коштував без знижки в районі $300. І це для мене було зажирно. Я не хотіла тратити таку суму, але в березні на FluentPet були знижки, весняні знижки, і вони коштували $240, що також було доволі великою сумою, але я знайшла купон. Тому вони мені обійшлися в районі $190, і я поважала цю суму прийнятною для того, щоб купити весь комплект. І третя причина – це те, що я дуже люблю такі інді-бренди, тобто такі більш менші бренди, які не супер відомі, або навіть якщо відомі, то вони не сильно дійшли до українського ринку. І мені було дуже цікаво зробити особистий огляд на цей бренд, не підкріплюючись ніякими оплатами, рекламою. Скажи чесно, тобі просто не заплатили. Да, мені не заплатили. І я хотіла зробити його особисто, подивитися на якість, подивитися на те, що цей бренд собою представляє. Тому саме з цих трьох причин я вирішила все ж таки придбати собі цей агрегат. Декілька коротких слів про компанію. Тобто, як ви могли здогадатися, компанія називається FluentPet. Вона доволі молода, вона почала своє існування буквально декілька років тому, тобто десь в районі з 2015 по 2019 рік. І вона проіснувала доволі недовго, але потім вона стала дуже відносно медіавідомою, тому що в них дуже багато амбасадорів. Один з амбасадорів – це той, про якого я сказала, це Bunny the Dog. Якщо я не помиляюся, вона один із перших амбасадорів цієї компанії, якщо взагалі не власниця цієї компанії. Десь тут напишу, вгадала я чи ні. І потім в цю компанію почали підключати доволі багато різних тварин. Тобто я бачила роботу FluentPet не тільки з собаками,
Smell. Eat.
а з багатьма версіями цих собак, а також з котами,
Pets. Lonely. Help.
з коровами точно. І якщо я не помиляюся, з кіньми.
З іншими тваринами поки що не бачила, але якщо будуть якісь цікаві, то ми вставимо їх десь тут. Отже, я дуже підтримую основні ідеї цієї компанії і ідеї компанії показати, що у тварин є, що називає компанія Complex Inner Lives. Тобто, що в них є щось більше, якась більша свідомість, ніж ми можемо уявити зараз, і для цього ми навчаємо їх лінгвістичним словам, які нашої мови, для того, щоб вони могли з нами порозумітися. І я вважаю це доволі цікавим, я вважаю це доволі ініціативним і інноваторським, тому я і захотіла підтримати в першу чергу компанію для того, щоб вона змогла просувати свої ідеї далі, і тому я і намагаюся навчити цьому Ленокса і подивитися, як він на це відреагує, тому що я знаю, що, наприклад, через те, що Банні знає дуже багато слів, дуже багато людей пишуть в неї в коментарях, що це скам, що це все, не знаю, там, завчене попередньо, і вона просто тикає ті кнопки, які їй попередньо показали. Тому я би хотіла на своєму живому прикладі показати, що це не так, або навпаки, що це так, і я нічому не зможу навчити Ленокса. Ось саме тому я і звернула свою увагу на цей бренд. Отже, що в коробці? Як я казала раніше, я купила кіт, який називається Basic They Can Talk. Він виглядає всередині плюс-мінус ось так.
To record a word, make sure the black switch on your FluentPet button is pushed to the left. Then press and hold the button while speaking your word or phrase. Flick the switch and press the button again to play back the recording.
Якщо вдаватися в більші деталі, вони дуже якісні, вони якісніші, ніж я очікувала, але ще, що дуже дивно, вони доволі маленькі. Типу, я думала, що вони будуть якогось більшого розміру, а вони прям, ну, крихітки. Тобто Ленокс, коли намагався нажимати лапою, то у нього тільки одна подушечка найбільша перекривала майже всю кнопку. І це для мене було доволі цікаво, тому що коли я отримала коробку, я так дуже сильно здивувалася, там мало бути 32 кнопки, куча пазлів, і я така вау. І я отримала її, а вона прям така крихітна, малюська. І коли я розпакувала окрему кнопочку, я також була дуже здивована, тому що вони, ну, прям крихітки, вони прям дуже малесенькі. Ось. Що стосується їх якості, їх якістю я здивована. Що сама коробка, що ось ці пазли, які йдуть в комплекті, вони дуже якісні, вони дуже продумані, тобто вони дуже гарно вставляються сюди на місце, вони гарно фіксуються. Додатково ці пазли можна витягувати з них дирочки для того, щоб вставити додаткові кнопки, а також ці пазли можна сортувати і, верніше, кнопки збирати, що називається, в лінгвістичні групи Фіцджеральда. Тобто, якщо простими словами, ми збираємо окремі слова в окремі групи, верніше, схожі слова в окремі групи, наприклад, місця, дім, пляж, прогулянка там у лісі, поле. Це окремі місця, які ми збираємо на ось такий шматочок для того, щоб собаці через ці групи Фіцджеральда і лінгвістичні групи було легше вчити конкретні зв'язки і конкретні слова. Як саме вони працюють? На цих кнопочках є маленький динамік. Якщо я не помиляюся, це взагалі перша версія цих кнопок, тобто зараз вже є більш новітні технології, які під'єднані до більшого динаміка, і ви їх взагалі можете підключати через Bluetooth, але в мене, типу, найперший варіант цих кнопок, він доволі примітивний. Тут є маленький перемикач, ви цей перемикач включаєте або в сторону запису, тобто ви на нього нажимаєте, і ви можете проговорити щось, щоб ця кнопка записала, або в сторону використання, тобто ви його перемикаєте назад, і кнопка функціонує як кнопка.
Water.
Тобто вона створює звук, вона просто продовжує в такому фоні працювати. З приводу зарядки або батарейок, я не знаю, наскільки довго їх вистачає, тому що, знову ж таки, я їх тільки отримала, тільки розпакувала і тільки записала всього декілька штучок. Тому про це ми зможемо поговорити в процесі експлуатації, коли вони в мене будуть подовше. Поки що це більш такі ознайомче відео. Гуляти.
Гуляти. Гуляти. Гуляти.
Гуляти.
Гуляти. Гуляти. Гуляти. Як саме можна привчити собаку саме до цих кнопок? Є безліч варіантів, як можна привчити до чогось собаку, тобто це може бути наведення, це може бути шейпінг, фрі-шейпінг, але саме FluentPet рекомендують з їх кнопками використовувати вид навчання, який називається мімікрія. Мімікрія – це коли собака повторює якусь дію за вами, і, відповідно, вона починає розуміти, що вона означає. Тобто, кожен раз, коли ви, наприклад, виходите з собакою на вулицю або випускаєте собаку в туалет, ви берете нашу кнопочку, ставите її в самому центрі, лишаєте тільки одну кнопочку, ставите її сюди, і вона буде означати туалет. І кожен раз, коли ви виходите в туалет, ви нажимаєте цю кнопку, і ви чекаєте, щоб собака нажала її, або ви просто випускаєте собаку, і потім з часом ви очікуєте від собаки, щоб вона сама приходила і нажимала на кнопку, коли ви виконуєте якусь дію. Далі ви ці кнопки збираєте в окремі групи, оці групи і кластери Фіцджеральда, про які я казала раніше, і собака запам'ятовує місця, на яких знаходяться ці кнопки, і вона запам'ятовує значення кожної кнопки по звуковому призначенню, а також по малюнку, тому що в комплекті йдуть стікери, які ви можете наклеїти, які на цій кнопці, відповідно, собака може розуміти, що відбувається після конкретної кнопки, якщо нажати конкретну кнопку, і яке значення у конкретного слова, яке прив'язане за цією кнопкою. Одна з найбільших порад, яка вказана на сайті FluentPet, це те, що не варто починати з кнопок, таких як гра, ласощі або їжа, тому що вони занадто збудливі для собаки, і собака буде хотіти їх нажимати весь час. А також вони не рекомендують вчити собаку нажимати на кнопку за допомогою шейпінгу або лурінгу, тому що, знову ж таки, це доволі підкріплююче заняття, і такі собаки, наприклад, як high drive собаки, да, які звикли до того, щоб отримувати нагороду, і хочуть отримати нагороду, і хочуть зробити все для того, щоб отримати нагороду, вони можуть перезбудитися, і вони можуть це невірно і некоректно експлуатувати. Тобто вони можуть сидіти і жати на цю кнопку весь час, про що доволі багато людей жартує в коментарях, що, типу, якщо ви поставите кнопку їжа, то собака весь час буде підходити і жати кнопку їжа. Подивимося, наскільки це правда, тому що сам FluentPet, знову ж таки, не рекомендує починати з таких підкріплюючих кнопок. Вони рекомендують починати з кнопки типу на вулицю, або туалет, або там гуляти, або щось такого плану, для того, щоб собака не настільки сильно перезбуджувалася, або що конкретно не викликає сильне перезбудження конкретно у вашого собаки, тому що, знову ж таки, всі собаки різні. Отже, на завершення, що стосується FluentPet і мого першого враження, я доволі приємно здивована, тобто я би сказала, що якість повністю відповідає ціні, і це за такий набір, я би не сказала, що доволі адекватна ціна, але якщо ви можете потратити ці гроші, то мені здається, ці кнопки варті уваги. В іншому ж випадку, якщо ви бажаєте купити схожий комплект з Аліекспресу, або там з Амазону, або з будь-якого іншого сайту, дає схожі варіанти, то мені здається, що і в такому випадку це також було би цікавим досвідом і для вас, і для вашого собаки. Або для якоїсь іншої тварини, тому що коти та корови дуже часто також участвують ось в таких експериментах з кнопками, і вони їм доволі сильно подобаються. В цілому це доволі цікавий experience, я його з радістю протестую на Леноксі і відведу вас за ручку в подорожі, як він буде вчитися говорити. І мені доволі цікаво використати це по їх методиці, по тому, як вони вчать своїх тварин розмовляти, тому що мені цікаво, наскільки швидко Ленокс зловить екзистенційну кризу. Мені здається, що в перший місяць використання кнопок. Ось. Тому, якщо ви хочете подивитися нашу подорож в навчанні Ленокса говорити, то підписуйтеся знову ж таки на канал, ставте лайк цьому відео, і ми побачимося в інших відео. Па-па!